Розпочалася тисяча чотириста п'ятдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії ер еф. Ситуація на фронті залишається складною та динамічною. За минулу добу зафіксовано двісті тридцять сім бойових зіткнень. Найбільшу кількість штурмових дій агресора зупинено на Покровському напрямку, де наші захисники відбили тридцять сім атак у районах Покровська, Родинського, Котлиного та Удачного. Напруженою залишається обстановка на Гуляйпільському напрямку, де ворог двадцять дев'ять разів намагався йти вперед. Також активні бої тривали на Костянтинівському та Олександрівському напрямках. Протягом доби ворог завдав понад шістдесят авіаударів, скинувши сто дев'яносто шість керованих бомб. Під вогнем опинилися населені пункти Гаврилівка, Великомихайлівка, Залізничне та місто Гуляйполе. Окрім того, окупанти застосували майже п'ять тисяч дронів «Камікадзе». Сили оборони продовжують виснажувати ворога. За добу ліквідовано дев'ятсот сімдесят загарбників. Знищено два танки, шість бронемашин та понад п'ятсот безпілотників. Авіація уразила два райони зосередження особового складу та важливий об'єкт противника.